Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні у мене на кухні наші улюблені рибні страви. Хто любить рибу і рибні страви, заходьте у мене на каналі у плейлист «Рибні страви», там є дуже багато різноманітних рецептів. Вибирайте той, який більше вам до вподоби, готуйте і смакуйте. Сьогодні ж я буду готувати із 4 отаких невеличких тушок хека. Це хек мерлуза. Не знала, чим він відрізняється від іншого хека. Тепер знаю і вам скажу. На ньому дуже багато луски. Я ці рибки розморозила, почистила, помила і нарізала такими шматочками середнього розміру. Шматочки риби закинула у киплячу підсолену зі спеціями воду і відварила недовго, десь хвилин 5, може 7 після закипання. Рибку витягла з юшки, нехай постоїть, охолоне. А я тим часом взяла таку чималеньку цибулину, нарізаю довільними шматочками. Мені зручніше всього нарізати четверть кільцями. Хек, звісно ж, можна приготувати будь-як. Мені ж сьогодні захотілося з нього зробити запіканку. Цибулю відправляю на розігріту з невеликою кількістю олії сковорідку і підсмажую до прозорості. Потім натираю моркву, таку чималеньку теж, на грубу тертушку і додаю моркву до цибулі. Все підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і на помірному вогні тушкую до готовності. Поки в мене там овочі тушкуються, а риба вже трохи прохолола, тепер я її розберу від кісток. Хоч хек і не дуже кіслява риба, але в ній теж трапляються такі дрібненькі кісточки, тому уважно вибираємо всі кісточки. І ще хотіла сказати, що у цій страві не обов'язково використовувати хек. Використовуйте ту рибу, яка у вас є і яку ви любите. Мабуть, що немає таких людей, які не люблять хека, тому що в ній мало кісток і взагалі ця рибка смачна. Але навіть і таку смачну і некисляву рибу не всі будуть смакувати. Тому я вирішила приготувати таку запіканку, в якій не буде кісток. І навіть вередуни будуть її з задоволенням вживати. І таку запіканку можна подати на святковий стіл. Бо, може б, людина й з'їла б ту рибку, але як подумає, що з тими кістками возитися, то й не протягне руку до того шматочка риби. А рибна запіканка без кісток оригінальна, красива і смачна, тому її будуть всі куштувати. Рибку розібрала, от дивіться, скільки в мене її вийшло.
Отака, нехай почекає поки що. Вирішила ще до цибулі з морквою в сковорідку додати два таких помідори. Помідори красивий на вид, але такі тверді, що ними можна в футбол грати. Помідори нарізаю невеликими шматочками і відправляю в сковорідку до цибулі з морквою. Накриваю кришкою і протушковую ще декілька хвилин. Якщо ж у вас немає помідорів, не обов'язково їх купувати і додавати. Можна додати 1 столову ложку томатної пасти або кетчупу. Поки овочі охолоджуються, я отакий шматочок сиру натираю на грубу тертушку. Більшу частину сиру додаю до овочів, а меншу лишаю окремо. Невеличкий пучечок зелені нарізаю дрібненько. У мене тут зелена цибуля і петрушка. Зелень додаю в миску до тушкованих овочів і сиру. А також буду сюди додавати ще 4 сирих курячих яйця. Яйця підсолюю і перебиваю до однорідності виделкою. Яєць можна взяти 3, якщо вони будуть крупні. Ці яйця не крупні, тому я взяла 4. Все об'єдную і ретельно перемішую, пробую на сіль. Якщо мало солі, досолюю. За бажанням можна додати якісь спеції, але мені не захотілося. Часник я не люблю з рибою. Форму, в якій я буду випікати рибну запіканку, вистеляю пергаментним папером. Духовку я вже розігріла до 180 градусів. Випікати буду недовго, так як всі продукти в мене майже готові, крім яєць. Яйця повинні схватитися, сир розплавиться, і тоді наша запіканка буде готова. Пергаментний папір у мене з антипригарними властивостями. Все гарненько утрамбовую і зверху посипаю тертим сиром. Відправляю в духовку хвилин на 20-30. Запіканку дістала з духовки, витягла з форми, але ж треба почекати, щоб вона охолола. У мене ж нетерплячка, розрізаю гарячою.
Дивіться, яка краса вийшла. Ну, хіба таку не можна запіканку подати до святкового столу? О, шматочки тримають форму, хоча вони гарячі, а коли охолонуть, вони більше затужавіють. Ну що, можна таку запіканку готувати. Смакували з задоволенням, дуже смачна. Рекомендую. Готуйте, не пошкодуєте. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. Дякую за ваші вподобайки, дякую за коментарі, дякую, що ви підписалися на мій канал. Днями у мене на каналі з'явилося дуже багато нових підписників. Готуйте за моїми рецептами, діліться своїми враженнями. На все добре, будьте здорові, ви і ваші рідні і близькі, а також будьте дуже і дуже щасливі. До зустрічі!